Привіт всім! Мене звати Юля, і сьогодні я поділюся з вами кількома порадами, як зробити ваше портфоліо дійсно ефективним інструментом в пошуку роботи. Я працюю вже більше двох років на позиції арт-директора в Reprezent. Ми з командою створюємо креативні презентації для українських та зарубіжних брендів, а також навчаємо робити це інших. В своїй позиції я досить багато переглядала різних заявок на позицію дизайнера презентації. Тож сьогодні постараюся привідкрити вам завісу, розповісти щось трошки цікавого з точки зору потенційного роботодавця, тому вважайте це такою невеличкою шпаргалкою. А під час підготовки до цієї лекції народилась така аналогія, що пошук роботи багато в чому схожий на пошук стосунків. Звичайно, випадкове кохання з першого погляду трапляється досить рідко, тому більшість з нас починає з того, що заводить на сайті знайомств профіль, таке собі своєрідне резюме, де ми коротко розповідаємо про себе, хочемо виділитися серед інших та зацікавити, закохати в себе роботодавця. І, знаєте, це перше враження грає дійсно велику роль. А зазвичай на перегляд резюме ми витрачаємо, ну, близько двадцяти секунд. Цього, в принципі, достатньо, аби пробігтись по основним пунктам і зрозуміти, наскільки взагалі цікаво далі, ну, продовжувати знайомство з кандидатом. І а, першу емоцію формує візуальна картинка, як не крути. Сенси, формулювання мають велике значення, безсумнівно, але воно буде йти тільки після, коли вам стане цікаво подивитися ближче. І якщо ж ваше резюме схоже на стіну тексту, то як би він круто не був написаний, шансів на свайп вправо в нього точно поменшає. А, тому я рекомендую а, як варіант скористатися шаблоном для створення резюме. А тут зазвичай а, вже продумано структура, базове візуальне оформлення і а, в більшості випадків цього більш ніж достатньо. А якщо ж ви бажаєте підкреслити вашу особистість, то можна зробити щось більш креативне, індивідуальне. Тут головне тримати баланс між творчістю і тим, щоб легко було знаходити потрібну інформацію. А якщо ж ви зацікавили своїм резюме роботодавця, то, скоріш за все, це буде означати довгоочікуваний меч.
Це буде також означати, що йому ем, захочеться дізнатися про вас більше. А де, як не на побаченні, це зробити краще. Тому перегляд портфоліо можна вважати першим побаченням із роботодавцем, де ви показуєте себе з найкращої сторони, адже в портфоліо це підбірка саме найкращих робіт, що будуть розкривати ваші вміння, навички, стиль і показувати це все на реальних прикладах. Це однозначно буде виділяти вас серед ваших конкурентів та справить тільки позитивне враження. А класною перевагою буде, якщо ви ведете свій профільний блог, де ділитеся думками на актуальні теми, це точно спозиціонує вас як експерта. Тому що коли кандидат в темі, <laughs> коли для нього це не просто робота, це сфера інтересів, сфера частина життя, це завжди дуже класно. А зазвичай портфоліо готують перш за все представники креативних індустрій, а для дизайнерів будь-якого напрямку, фотографів, відеографів і тому подібне, це прям must have. Але, на мою думку, не менш важливим буде його наявність і для копірайтера чи ес ем емника. Звичайно, гарно складене резюме підкреслить ваші навички та досвід. Але ніщо інше, як портфоліо, на реальних проєктах зможе стати прикладом того, як ви робите це на практиці. Розглядайте професійне портфоліо як маркетингову брошуру про послуги, які ви надаєте. Тому що, не знаю, наприклад, коли я обираю флориста, у якого немає портфоліо, і просто він розповідає, як класно він вміє робити букети без прикладів своїх робіт, без відгуків чи рекомендацій, то в нього навряд чи вийде мене переконати. Тому а, важливо ділитися своїми здобутками, ким би ви не працювали чи плануєте працювати. А, давайте поговоримо про те, чого точно не варто робити на першому побаченні. Звичайно, найгірше, що може нас зробити, це не прийти на нього. А тому починайте вже продумувати, як створити своє портфоліо так, як наповнити його проектами, які б ви могли, якими ви могли поділитися, і вони сформували ваш образ як експерта. Як ви хочете, щоб бачив вас потенційний роботодавець? І підбирайте проекти, які допоможуть вам досягти цієї мети. А чіт-кодом може стати шаблон. <laughs> Шаблон для портфоліо з варіантами вже готового дизайну. Тому, якщо не знаєте, з чого почати, це точно буде перший крок. Вам залишиться тільки його наповнити. А на Віксі є купа зразків під різні позиції, тому з цим, я думаю, ви вже зможете розібратися точно. А наступною помилкою буде назначити побачення в якихось чигирях. Аби дістатися до ваших завітних файликів, хочеться мати зручний, легкий доступ. Точно посилання на Google Диск чи у вигляді архіву, це буде поганим рішенням. Взагалі, розміщення на файлообміннику – це не дуже винахідливо і скоріше може зіграти з вами в мінус. Тому що банально можна відволіктися на півдороги до вашого портфоліо. Чи то якась справа, чи, можливо, не надійшов доступ до закритого ресурсу. Якщо у вас є якісь конфіденційні проекти, які під ен ді ей, то не використовуйте їх, або ж зробіть їх придатними для відкритого доступу. Согласуйте їх використання з клієнтом, закрийте дані, які можуть бути конфіденційними. А загалом формат портфоліо, який ви оберете, за вами. Це може бути соцмережа, це може бути особистий сайт, це може бути сформований цифровий файл. Тут, проводячи аналогію, можна сказати, що соцмережі типу Behance і Dribbble – це як сукня із мас-маркету. А особистий сайт – це вже буде костюм від кравця, де це буде зроблено індивідуально під ваших, під ваші мірки, за вашим індивідуальним замовленням. Але водночас перевагою соцмережі, звичайно, буде розміщення вашого портфоліо уже в певній екосистемі, де роботодавцю з будь-якої точки світу буде легше вас знайти. За тегами чи, можливо, якийсь із ваших кейсів буде підтягуватись у рекомендоване. Тому, звичайно, сайт – це топ-варіант. Тут ви самі можете гратися зі структурою, створювати унікальну верстку, занімувати блоки, чого, звичайно, немає на більшості сучасних платформ для соцмереж. Тому це ваш спосіб проявити індивідуальність. Але одне не виключає інше, тому якщо ви маєте свою сторінку, ви можете на ній дати посилання на сайт, де більш широко будуть і цікаво показані ваші роботи.
Одне тільки підсилить інше. Тому на ваш розсуд. А також для початківців можна розглядати варіант створення портфоліо у форматі презентації і для зручності пересилок чи прикріплення у зручному пі ді еф форматі це зробити. Можна використовувати Figma, PowerPoint, але головне майте на увазі, що якщо цей файл важить там сто мегабайт, ну, чи около того, то це точно ніхто не захоче качати на свій комп'ютер. Тому якщо ваш, ваше портфоліо має багато медіафайлів, багато фотографій і тому подібне, краще використовувати все-таки платформи для його створення. А на правах великої любові до PowerPoint я скажу, що це точно та презента-, та платформа, той інструмент, який доп-, який допоможе вам це зробити класно. А ми в ньому в... робили і відоси, інтерактивні ігри, шаблони, будь-що. І портфоліо тут не виключене. Головне, що повинно бути, це зрозуміла навігація, все це повинно виглядати візуально симпатично і обходитися мінімальною кількістю кліків. А, тому <clears throat> обирайте, пробуйте, обирайте. А не варто нагружати а, вашого потенційного роботодавця при першій зустрічі з великою кількістю проєктів, вивалювати все, що є у вас в арсеналі. А, якщо ви покажете в своєму портфоліо за велику кількість робіт, то це може свідчити а, про нездатність вас, а, у вас нездатність обирати та пріоритизувати проекти. А краще зупинитися на кількох актуальних проєктах, на тих роботах, які будуть релевантні. І якщо ж ви шукаєте першу роботу, то, звичайно, варто зробити ці проекти різнопланові, різноплановими. Якщо ви хочете потрапити і точно знаєте сферу, конкретну компанію в цій сфері, то краще залишати в портфоліо саме ті проекти, які будуть відповідати діяльності цієї компанії. А також обирайте обережно теми проєктів, що ви додаєте до портфоліо, або такі теми, як онлайн-казино, політика, алкоголь, ще щось, можуть не завжди грати вам в плюс. Хоча варто завжди мати і парочку резервних проєктів, які ви зможете показати під запит. Загалом, продумайте свій образ на побачення до дрібниць. А презентація проєкту – це теж частина проєкту, і вона має бути продуманою. У викладенні матеріалу необхідно, щоб прослідковувався певний принцип, по якому сформована послідовність ваших робіт. Це може бути за хронологією, за жанром, стилем, будь-що. Головне, щоб воно гармонійно поєднувалося. І а, основним є те моментом, щоб ви е, робили акцент на результати у портфоліо. Вони повинні виглядати е, готовими. Не треба показувати е, повністю шлях на двадцять екранів, стікерами, дослідженнями і тому подібне. Розкажіть основні моменти, поділіться висновками в процесі вирішення проблеми. А також варто велику увагу приділяти деталям. Розумію, це банальні речі, але все-таки неякісна графіка, очепятки, стилістичні помилки, вони залишають завжди такий осадочок, тому будьте уважні і, і контролюйте ці моменти. На Котолайні ви можете бачити, що, звичайно, є якісь базові штуки, які завжди, від які хочеться завжди відмовитися йти в кращу сторону. Тому, як мінімум, це профіль на Behance, на Dribbble, або ж, якщо ви хочете виділитися, то а, прикладіть більше зусиль для того, щоб оформити ваше портфоліо у а, сайт. Це завжди буде підкупати. А, останньою помилкою є в нашому топ п'ять саме помилка присвоїти чужі результати. Я розумію, що інколи а, бувають моменти, а, коли ми використовуємо, наприклад, колективні проекти, тут важливо а, притримуватися чіткого а, розмежування. Розповісти про саме свій вклад в такі проекти, їх також можна використовувати, але не потрібно присвоювати чужі, а, чужі здобутки. Є чудова книга, яка називається «Кради як митець». І а, вона про те, як надихатися іншими цікавими проектами і десь на перетині цих інших цікавих ідей створювати свої унікальні роботи. А, скористайтеся цим принципом а, побудови, який ви знайшли а, в одному кейсі, анімашку з іншого, шрифти, кольористику ще з якогось. І ви створите такий собі Франкенштейн, якого ви зможете одягти в свій авторський контент, тому що ваші кейси точно будуть унікальні. І тоді а, ви зможете створити а, цікавий кейс. Звичайно, можна звертатися за допомогою до чату джі пі ті, наприклад, якщо а, потрібно буде щось а, з текстами допомога, а, чи візуалізувати якісь ідейки у Midjourney. А загалом не намагайтеся надути когось в своєму портфоліо. А, тому Як варіант, знайдіть портфоліо чи просто приклади спеціалістів, які вже працюють у фірмі. Аналізуйте, аналізуйте, що вони роблять, на чому вони фокусуються, як описують процес роботи над кейсами. А на прикладі Behance можу сказати, що я завжди продивлююся улюблених дизайнерів, намагаюся зрозуміти, за якою логікою були побудовані кейси, та інколи наслідую у подачі робіт. Дизайн – це ж не просто про естетику та красу, це також і про вирішення задач. А тому, загалом, коли ви створюєте портфоліо, а ви маєте розуміти, для кого воно створюється. А, і щоб з вашими роботами було приємно та цікаво знайомитись. Для цього потрібен, як ми вже говорили, швидкий та легкий доступ, а, зрозуміла структура та е, чистий дизайн. А, залишіть у своєму портфоліо мінімум три, п'ять, сім проєктів буде оптимально. І, звичайно, робіть акцент на результат. З чого ж почати і де взяти роботи для портфоліо? А в першу чергу це можуть бути ваші реальні кейси. А якщо вони знаходяться під ен ді ей, то, то ділитися ними потрібно дуже обережно, <laughs> согласовувати все з клієнтами. А якщо вам не подобається, як виглядають ваші реальні кейси, ви завжди можете показати проміжну версію, яка буде більше відображати ваш стиль, ваш рівень дизайну, тому що через правки клієнта ми не завжди можемо на всі сто відсотків проявити себе. Тому, якщо у вас є якась ідея, яка залишилась нереалізованою, якась стаття, яка залишилась ненаписаною, поділіться нею. А коли тільки починаєш, очевидно, що в портфоліо може не бути великих брендів в портфелі. А тому а, можна попрацювати з відомими е, компаніями, придумати для них е, уявний проект, але важливо тут позначати його як концепт.
А, тому що помилку номер п'ять робити не варто. Не треба ніяких носків у бюстгальтері. Ваше портфоліо повинно віддзеркалювати напрямок, в якому ви хочете рухатися, а які ви хочете роботи створювати в майбутньому. А якщо у вашому портфоліо п'ять із шести проєктів – це там дизайн мобільних ігор, а вони вам вже настільки набридли, що а, вам більше не хочеться їх робити, то не варто їх додавати до свого портфоліо. Вони не підсилять його, не нададуть йому ту цінність, яку необхідно мати, а лише можуть додати вам замовлення на ту ж небажану роботу. Що, в принципі, теж е, може бути плюсом, якщо у вас <clears throat> є така задача. На Upwork ви можете пошукати запити від реальних клієнтів та спробувати реалізувати якийсь проєкт, що буде маленькою, маленьким тренуванням, або перерости просто вже в проєкт для портфоліо. Загалом, коли ви створюєте роботи на портфо-, для портфоліо, варто додавати невеличкі пояснення до своїх проєктів. Це може бути у вигляді якогось сторітейлу чи стислого опису дизайн-процесу. Поділіться тим, що було на початковому етапі і чим це стало. Покажіть проблему та розкажіть про рішення. Покажіть цей шлях від ідеї до реалізації. Головне, візуалізуйте, покажіть ключові цифри. Це можна зробити за допомогою фото, відеоматеріалів. Якщо вам чогось не вистачає, це можна зробити за допомогою додаткових матеріалів. Ви можете замовити фотосесію, ви можете згенерувати щось за допомогою штучного інтелекту. А тому фокусуйтеся на висновках, на інсайтах, використовуйте інфографіку для ключових цифр, використовуйте відгуки та рекомендації. Це реально дуже цінно почути погляд інших клієнтів на ваші роботи. Діліться цим і обов'язково не забувайте ділитися реальними посиланнями, де ваш проект був розміщений. Чи це стаття на якомусь інформаційному ресурсі, чи то сайт, і я думаю, це точно буде в плюс. Буває часто, що переглядаючи всі наші портфоліо, всі ці роботи, око замилюється, і тоді а, варто звернутися а, за допомогою до досвідченого колеги. Попросіть його зробити рев'ю. А, крім того, ви можете замовити консультацію чи навіть менторську сесію із спеціалістом з вашої сфери.
Я не думаю, що це буде мінусом звернутися за допомогою. Робіть все, аби ви були впевнені в своєму портфоліо і воно вам подобалось. А, але не чекайте, що після першого ж побачення вам зроблять завітну пропозицію. Кількість побачень, яку назначає роботодавець кандидатам в різних фірмах, залежить від внутрішніх процедур. А тому інколи треба запастись терпінням, і якщо у вас є можливість зробити тестове, то дуже рекомендую викластись тут на всі сто відсотків. Оплачуване воно чи ні, це, це ваш досвід в першу чергу. Це можливість проявити себе, і в найкращому розкладі воно стане вашою обручкою. При менш позитивним просто прикрасить ваше портфоліо. Тому е, не жалійте свого часу, а це точно буде е, кейс, в якому ви будете у виграші. Е, і запам'ятайте, що, в принципі, е, щоб ви не обрали формат е, портфоліо, це точно перший крок до формування особистого іміджу та бренду. А, тому робіть його, вражайте своїми класними портфоліо потенційних роботодавців і рухайтеся до успіхів в улюбленій справі. Дякую.